Доброго дня, Україна. Кондиціонер зібрали, заправили, вакуумірували, все робила людина, яка в цьому розбирається, іменно в заправці. Все працює, все чудово. Сьогодні знімаємо оцей ось шків, тому що можна і подвічі на день міняти ремні, поки не позбавишся проблеми, яка способствує цьому. Так, дивимося. Так, друзі, більшість всього, що отут є бронзова втулка в цьому шкивові. На ній велика вироботка, чому і не ходять оці ремні. Поставили новий оригінальний. Буквально він трошки відкосив і вже пішла нитка. Ну, скажімо так, фінансово це дуже болісно, тому що цей ми брали за 17 800 ремень. Ну, скажімо так, не накупишся. Тому розбираємо. Так, відкрутили отут болти. 1, 2, 3, 4, 5. Подшипник оцей ми не знімали ні разу. І нічого кращого ми не придумали, кроме як його розрізати. Виламали певну частину. Получається, що він, щоб сюди його вдарити обойму, щоб зрушити з місця, тут впирається у виток сюди. Ну ніяк. Розпиляли, шарики з нього витягнули, і тоді воно вийшло. Так, тут усе розібралось легко, тому що при заміні цього ремня, у ці подшипні ремня варіатора, оці подшипники ми завжди знімаємо, трошки транспортер відводимо в сторону, і тоді це все діло знімається. Так, ось цей красавець. Опускали, зігнули кришку, ну то чепуха. Вирівняємо. Ну і тут все нормально. А я його сам не перекину. Ну, друзі, навіть оцю обойму, як питалися збити подшипник, трохи корпус навіть увігнули сюди всередину. Ну, то опять же вирівняється.
То чепуха. Запитували в мене підписчики, яка товщина планок. Друзі, 5 мм. Це вважається універсальна дека. Вона не міняється під різні культури. Один раз до нас її зробили, поставили нову. І все. Ну, зараз розберемо цей шків. Розберемо цей. Заодно міняємо ремні, які ще можуть ходити, але краще їх замінити зараз, чим міняти їх у полі. Цей також ремень. Зняли защиту вентиляторів. Також там є мусор, раз в сезон треба знімати і чистити. Так що розбираємо далі. Також, друзі, що у вас обов'язково повинно бути при ремонтові будь-якої імпортної техніки. Це великий журнал з каталожними номерами деталей. Там, де можна, дивлячись на структуру одного, ну, того чи іншого вузла, зрозуміти, в якій послідовності його собирати чи розбирати. Так, друзі, так і в нас є от такий от для файлів, скажімо так, набор <laughs> листків А4, не оригінальний. 1500 ціна питання. Знайшли ми цей вузол, друзі, в розібраному виді. І проаналізувавши даний малюнок, ми зробили висновок, що без зняття в зборі даного шківа нічого не вийде. Тому що, щоб зняти оцей блин, отам треба розшплінтувати, зняти штопорне кільце, і тільки тоді вал вийде сюди на шпонки. Опять же, це благодаря каталогові. Зняли ми натяжний, отут стояв. Вон, бачите, отам он отвір лишився. Ремень зняли. Открутили болти. Також все завдяки Каталожним номерам деталей цьому журнальчику. От бачите, один, два, один напротив і два нижніх. Оце на чотирьох держиться оця вся машина. Два верхніх я тільки що відкрутив. Два нижніх відкручуються без проблем. Ось один залишився. Ось другий. І будемо знімати. Важке, це просто жах якийсь. Отак. Віра! Віра! Чуть не вбило. Як будемо ставити, навіть не представляю. Поки що. Вниз. Фух. Не так все просто, як кажеться. Отака приспособа. Яка не один раз нас виручала. Чуть-чуть. Всьо. Мотор витягували з Т-150 ним.
Ну, друзі, і провіряємо, так сказати, щоб впевнитись, чи не напрасно ми його розбираємо. Вкрутили один болт. Та скільки? Міліметра 3 на взгляд.
Сейчас точно скажем. 110.
Да. Ну, зрительно, як вкручуєш, так вообще прямо видно, що еліпс. Получається, що 18, 2 міліметри.
2 мілі.
2 міліметра, може і трошки, там воно не именно 110 була з половинкою десь. Так, проблема це чи не проблема, ну. По ідеї там його не должно бути. Ось розвели його, можна сказати, що максимум. Ось нормально. Напротив. Не буду міряти, там міліметра 4, не менше. Так що треба по-любому розбирати і робити. Бо й буде і далі ремні рвати. Без різниці, оригінал чи не оригінал. Так, друзі, зупинилися ми на цьому етапі, зняли штопорне кольцо, витягли, і що йому робити? Як його витягти? Це взагалі якась містика. Подшипник стоїть в кольцові, кольцо стоїть в корпусі. Не знаю, або якийсь съёмник спеціальний робити, чи якийсь прес нужен. Можливо, хтось розбирав даний вузол, підкажіть, будь ласка. По ідеї, оцей подшипник должен вийти, тоді знятися оцей шків, і тоді побачимо пружину і ті втулки. На малюнку вроді дуже просто. Ну а по факту ні. Ось те штопорне кольцо, що ми витягли. Це втулка, це подшипник, за ним штопорне кольцо. Потім оцей шків, по ідеї, на оцій шпонці.
А міняти, по ідеї, оці втулки треба 14, дві втулки. Бачите? Хто розбирав, допоможіть порадою. Бо поки що ми не знаємо, що йому далі робити.